Ось і літній відпочинок на морі. Ми давно про нього мріяли, щоб сидіти у шезлонгах біля моря, пити молочні коктейлі. А давайте про відпочинок фільм знімати, запропонував Черниш і став на смартфон фільмувати друзів. Рудик навіть дав інтерв'ю і розповів, що йому дуже подобається плавати на матраці. І завтра вони підуть на курси по дайвінгу і будуть вчитися, як пірнати під воду з аквалангом, і що вони будуть фотографувати морське дно. Котигорошки давно планували такий морський відпочинок з подводним плаванням. Ось вони вже в човні, проходять інструктаж. І перші підводні занурювання. І краса морського дна. Котигорошки були в захваті від краси морського дна. Вони навчилися фільмувати під водою. Курси пройшли швидко, і ось вони вже самі пірнають під воду і фільмують усе, що бачать. Морське дно все в коралах та кольорових морських губках. Біляш першим знайшов мушлю з перлиною. Він був дуже захоплений знахідкою і повільно фільмував це диво природи, як піщинка, яка потрапила в мушлю, перетворилася на перлину, бо перлини в своєму минулому були звичайними піщинками. Рудику попалися морські коники, і Рудик старанно фільмував цих смішних, грайливих жителів моря. Чернишу теж пощастило, він теж знайшов мушлю з перлиною, яка заховалася в кольорах морських губок. Але Черниш її знайшов і зафільмував. Рудик потрапив на рожевих медуз. Вийшли чудові кадри. Дно моря було дуже яскравим, і всім котигорошкам сподобалися морські зірки. Вони теж були різнокольорові та різних розмірів, і маленькі, і великі. Морські зірки теж живі істоти, як морські губки та медузи. Вони усі є жителі морського дна.
І ось усі котигорошки зустрілися, щоб зафільмувати крабів. А біляшик поплив бистро і фільмував усе, що попадало у кадр, каміння з коралами та губками. І біляшик плив. І раптом він побачив, як дельфін заплутався у сітці і не міг розплутатись. Дельфін був у пастці. Тоді усі котигорошки прийшли дельфіну на допомогу. Вони попросили крабів, щоб ті своїми клешнями, схожими на ножиці, розрізали сітку. І краби допомогли дельфіну звільнитися. Вони клешнями розрізали сітку і звільнили дельфіна. Дельфін радів і був вдячний і крабам, і котигорошкам за допомогу.
Ми котигорошки, котики сміливі, прийдемо вам на допомогу швидко. Врятуємо, бо ми рятівники, ми діємо по плану спритно. О, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Наш девіз: ніколи не здавайся, іди вперед і не вагайся, усім допомагай. Йди до мети, гори не згасай. Ми котигорошки, котики сміливі, прийдемо вам на допомогу швидко. Врятуємо, бо ми рятівники, ми діємо по плану спритно. О, о, тра-ля-ля-ля-ля. Наш девіз: ніколи не здавайся, іди вперед і не вагайся, усім допомагай. Іди до мети, гори не згасай, іди до ля-ля-ля-ля. Наш девіз: ніколи не здавайся, іди вперед і не вагайся, усім допомагай. Іди до мети, гори не згасай.